Понад мільйон гривень для передових авіаційних навідників. Донать на захищений зв'язок на передовій. Банка в описі під відео.
Триває спеціальний ефір на Radio N В. Мене звати Євгенія Гончарук. І далі ми поговоримо про ситуацію у сфері Б П Л А, тому що є чимало новин, які стосуються е, дещо таких модернізованих дронів, хоча насправді вони е, з'являються час від часу і постійно оновлюються. Але якщо ми говоримо саме про F P V-дрони, то дедалі частіше зараз говорять про F P V, які діють на оптоволокні. І про це детальніше також поговоримо, тому що росіяни ем, застосовують їх у Курській області, вже почали фіксувати їх застосування в Донецькій і Луганській області. Ну і, власне, також Україна не відстає. Детальніше про все це далі. Анатолій Храпчинський, заступник генерального директора компанії з виробництва засобів радіоелектронної боротьби та колишній офіцер повітряних сил. Пане Анатолію, добрий вечір.
Добрий вечір.
Буквально днями один з представників двадцять восьмої окремої механізованої бригади говорив про те, що в районі Торецька окупанти почали дедалі частіше використовувати для підтримки своєї піхоти оптоволоконні дрони. Ну і також говорив, що сама котушка ось ця та недорога, завдяки ній їй противник, по суті, може запускати дрон десь на відстань понад десять кілометрів. І відтак хочу вас запитати, про це вже говорять кілька місяців, ні, навіть більше. Я бачила інформацію ще, знову ж таки, з початку, що в серпні перші випадки були зафіксовані, а такі ґрунтовні аналітичні статті в кінці жовтня. Отже, в чому перевага таких дронів, що ми дедалі частіше про них говоримо і Росія розширює їх застосування?
Ну, в умовах застосування великої кількості засобів радіоелектронної боротьби розумію, що ворог буде шукати рішення для того, щоб таки дбати, що причувати їхні можливості. Тому я би сказав, що розумію, що був би пошук якогось рішення на кшталт провідних дронів, які треба буде в якому році, що таке не зрозуміло, там є які інструменти, які дозволили нам.
Пане Анатолію, я дуже перепрошую, ми просто з перебоями чуємо кожне ваше слово. Я, з вашого дозволу, попрошу вас по можливості або переміститись десь у місце, де більш якісний зв'язок, або, можливо, подивитися, як ми можемо прибрати ці технічні труднощі, адже хочеться вас чути. Я нагадаю тим часом, що Анатолій Храпчинський, заступник генерального директора компанії з виробництва засобів радіоелектронної боротьби і колишній офіцер повітряних сил, з нами на зв'язку. І ми говоримо про застосування ворогом зараз доволі активно оптоволоконних еф пі ві-дронів. Ну і також станом на зараз спробуємо розібратися, чи є в них слабкі місця і як ним їм протидіяти. Отже, пане Анатолію, прошу вам слово.
Да. Дивіться, знов таки, повертаючись до оптоволокна, треба зрозуміти, що якщо ми кажемо про використання оптоволоконних дронів, то це наслідки того, що ми працювали активно з засобами радіоелектронної боротьби, і навіть в умовах активних змін частотних діапазонів ворог не міг працювати якісно, тому що ми запропонували одразу ключові рішення, які допомагали нам пригнічувати. Зрозуміло, що знов-таки це ми узагальнено кажемо, є, є проблема і є нестача цих засобів на певних ділянках лінії бойового зіткнення, але тим не менш ворог шукав рішення для того, щоб бути стійким до засобів радіоелектронної боротьби. А на нашу користь це було рішення саме в оптоволокні, а не в засобах, які би працювали би, наприклад, за рахунок штучного інтелекту або за рахунок набору алгоритмів. Тобто ворог не спромігся дойти до цих технологій, він використав дротові технології, які дозволяють йому бути стійким на зв'язку, використовуючи ці дрони. Знову таки треба зрозуміти, насправді, з урахуванням того, що катушка стоїть під бортом, це не створює якихось там проблем щодо того, що десь там може запутатися цей, це оптоволокно на якусь там, або за якесь кущі, або за якесь дерево. Але знову таки повернемось до основних відгуків навіть з ворожої сторони. При застосуванні, при спробі перехоплювати ці дрони нашими еф пі ві-дронами, ворог стикається з тим, що вони маломаневрені. Чому? Тому що е, принаймні з таким, е, з такою котушкою дрон навіть може попасти під своє ж саме оптоволокно і заплутатися в ньому. Тому тут є головне слабке місце, і ми можемо казати про те, що якщо ми будемо використовувати, спробувати протидіяти за рахунок своїх дронів, які будуть, наприклад, викликати в бій ці дрони. Але знов-таки, повертаючись до основного питання, яке є потреба, це потреба знищення. І зрозуміло, що поки що а, якісне використання саме помпових рушниць, які б дозволили б створювати а, хмару і шрапнелі, яка буде знищувати ці дрони, це найефективніше поки що рішення. Друга проблема, яка існує. А якщо ми кажемо про дрони, які а, керовані радіосигналами або мають сам навіть потоковий відеосигнал аналоговий, в даному випадку ми їх легко детектували за рахунок засобів радіоелектронної розвідки. В даному випадку, коли ми кажемо про використання оптоволоконних кабелів, тобто він не створює ніяких е, випромінювань, тому треба його шукати іншими засобами. Це або системи класичної радіолокації, які ми не можемо собі дозволити використовувати в активному режимі на лінії бойового зіткнення, тому що це випромінювання, яке буде призведе до, наприклад, відпрацювання ворогом по цих точках, де працюють засоби радіолокації, якщо ми кажемо про, ну, наприклад, там якісь системи протиповітряної оборони. А і додатково ми кажемо про те, що ми можемо детектувати їх за рахунок звукової детекції. І все це нас занурює в ту проблему, яку ми потрібно активно поставити засоби виявлення, тому що, знов-таки, повертаючись, цукорок або системи, які займаються засобами радіоелектронної розвідки, тобто вони не виявляються дрон. Тут є вже звуково або, звукове або візуальне виявлення допоможе впоратися з виявленням цих дронів. Тому що, окрім того, що просто знищити, треба ще знайти, звідки летить і як летить. Тому а, я би зазначив, що Безумовно, треба дивитися на інструмент використання. І у нас вже є певні інженерні рішення, у нас українські інженери, інженерки розробляють деякі дрони. Був на випробування даного типу а, дронів. Є свої проблеми, якими стикаються виробники. Але знов-таки а, хочу зазначити, що це не є м, а, гарантованим рішенням від будь-яких проблем, тому що головною задачею, і це, я би зазначив, що це відтермінувало наші можливості щодо розвитку безпілотних систем а, зі штучним інтелектом. Чому? Тому що це відволікає нас від основних напрямків щодо створення а, ройових а, дронів, які би працювали би виключно за рахунок там, а, були б стійкими до засобів радіоелектронної боротьби, тому що не потребувало би, наприклад, керування ззовні, а, а єдиним каналом а, прийняття рішення було чи знищення, чи не знищення цілі, яку помітили ці дрони.
Тут важливо ще зрозуміти, у ворога це якесь масове виробництво, наскільки це велика частка саме таких дронів на фронті і чи нарощує їх ворог, тому що, ну, знову ж таки, час від часу я бачила, що це, наприклад, виріб науково-промислового центру у Великому Новгороді в Росії, ну і що начебто, та, от вони ж вже розширюють е, території, де застосовують такі оптоволоконні дрони. Що ви можете сказати про їх нарощення? Ну, тобто, чи це от така спроба обійти РЕБ, ну от якусь кількість їх наробили і використовують?
А тут, знов-таки, треба зрозуміти, чи буде використовувати ворог їх як просто обхід засобів радіоелектронної боротьби, чи буде використовувати їх як засіб для знищення засобів радіоелектронної боротьби, для того, щоб в подальшому можна було працювати тими дронами, які вони використовували раніше. Це теж, знов-таки, стратегія ведення бойових дій безпосередньо на лінії бойового зіткнення. А щодо виробничих потужностей, знов-таки, давайте почнемо з того, що Росія активно ставить ставку на виробництво безпілотників будь-яких, починаючи від еф пі ві дронів і закінчуючи крилоподібним різноманітним типом різним, різних дронів. Ми бачимо, що, але ми бачимо, знов-таки, давайте на прикладі того ж самого шахеда побачимо, що масштабування виробництва відбулося за рахунок додаткових створення там імітаційних дронів, які навантажують а, протиповітряну оборону. Знов-таки, а, я би сказав, що це слабке місце Російської Федерації, тому що їх головна задача створити велику кількість засобів враження, при цьому не дивлячись на якість їх. І, в принципі, я би сказав, що використання оптоволокна в великої кількості це буде неправильним рішенням, тому що якщо використовувати його на, принаймні для виконання певних бойових задач, це було би правильно. І а, з нашого боку не треба зупинятися в там розвитках інших напрямків, тому що це важливо. Треба створювати різноманіття зброї, яке би використовувалося на лінії бойового зіткнення. Якщо треба, якщо виходить там, наприклад, на бойову позицію виходимо і а, бачимо, що а, працюють а, там активно засоби радіоелектронної боротьби, а, доповнюються декілька еф пі ві дронів, доповнюються засобами керування, наприклад, за рахунок цих ж оптоволокна, і працюється далі. У ворога, безумовно, є відкритий доступ до китайського ринку, з якого вони і отримують. І, до речі, я би сказав, що Китай саме безпосередньо доопрацьовував цю технологію. Тобто не Росія доопрацьовувала. Росія могла зазначати певні потреби, а вже Китай доопрацьовував, відточував цю технологію для того, щоб можна було її використовувати. Тому що насправді, починаючи від кліматичних змін і закінчуючи деякими ще такими елементами, вже не будемо оприлюднювати їх, вони впливають на все, на можливість виконання задачі саме цим дроном. Тому, знов-таки, ми бачимо суттєву залежність Російської Федерації від Китаю, і це є слабким ахілесовою п'ятою Російської Федерації. І а, як з нею боротися? Ну, тут я би зазначив, що безпосередньо за рахунок знищення виробничих потужностей а, і за рахунок а, все ж таки всесвітнього тиску на китайську сторону.
Повертаючись до того, як ми тепер теж створюємо і використовуємо ці оптоволоконні дрони, я бачила кілька днів тому, що в Міноборони так вперше протестували такі такого типу дрони, і о, українські виробники представили понад десять моделей таких безпілотників. Ви теж згадали, що були присутні, я так розумію, на випробуваннях, на демонстраціях тих чи інших моделей. На вашу думку, це поява таких дронів у нас, це як відповідь на те, що їх застосовує ворог, чи це теж потреба обходити ворожі реби і так далі? Тому що ви сказали, що рух в цей напрямок нас відволікає від більш ефективних, я так розумію, кроків і розробок, якщо ми говоримо про використання саме елементів штучного інтелекту у Б П Л А.
Я би сказав, би, нас відволікає. Чому? Тому що динамічна війна, і ми потребуємо суттєво важливих рішень для того, щоб їх швидко адаптувати на лінію бойового зіткнення. І а, з урахуванням того, що, наприклад, замовником відбуває є Міністерство оборони, і коли вони кажуть, що нам треба більше оптоволокна, і на це починається більше акцент уваги, то це насправді відволікає. Тому що оптоволокно може використовуватися виключно для закриття задач щодо знищення, наприклад, ворожого ребу. І ми кажемо про той реб, який може стояти на позиціях. Ми не кажемо про великі системи радіоелектронної боротьби, тому що велика система радіоелектронної боротьби ворожі знищується трохи іншими інструментами, більшими дронами, і які вже є, ну, є вже гарне відпрацювання. А головною задачею, знов-таки повернуся, є створення можливості використання ройового типу дронів, тобто коли ми, той самий Mavic, звичайно, знаходиться на висоті, повністю відстежує, що відбувається на лінії бойового зіткнення, і керує вже, наприклад, там десятком дронів, які можуть виконувати різні задачі. Між всіми цими дронами іде обмін інформації між собою, або а, навіть а, якщо він втрачає зв'язок, він знає, яку задачу, він вибирає якусь ціль на землі і безпосередньо а, знищує її. Знову таки, тут треба зрозуміти, що використання штучного інтелекту а, насправді в світі свого часу було відтерміновано, тому що більшість так би мовити, держав розвинутих вбачають цьому проблему, тому що допуск до одна справа, коли, наприклад, штучний інтелект готовий, готує вам каву або в тому ж самому роботі-пилісосі прибирає в вашій квартирі, а інша справа, коли штучний інтелект вирішує, чи вбити людину, чи не вбивати людину. І тут а, це було основним відтермуванням прийняття цього рішення. Але ж знов-таки, враховуючи динаміку війни, яка відбувається зараз, і потреби, Україна насправді суттєво просунулася в цьому питанні і може запропонувати. І головною ідеєю тут створення саме можливості використання великої кількості дронів з урахуванням малої кількості особового складу. Тому що а, у нас є насправді проблема з нестачею е, військових і а, нестачею кваліфікованих пілотів. І саме за рахунок такого рішення можна було би закрити купу питань. А, ну і стосовно, мабуть, розкриття такої інформації, знов-таки хочу зазначити, якщо хтось буде коментувати стосовно того, що тут якісь державні тайни, тут насправді треба зайти в будь-яку книжкову лавку і подивитися всі книжки по, ну, по стратегії і будь-яких нових сучасних війнах. Це все оприлюднено є, і тому ви теж можете з цим ознайомитися. Тому тут ніяких тайн немає. Тут є просто потреба а, про це казати для того, щоб Міноборони більш ефективно а, в цьому напрямку працювала і створювала можливість для компаній а, щодо просування саме таких технологій. Тому що дедалі більше ми бачимо більше ефективність з боку військових, які активно використовують саме високотехнологічне озброєння, саме тех... роботизовану техніку. Ми вже бачили перші роботизовані а, штурми з боку, з нашого боку. Тому я би сказав, що а, є ключова потреба в створенні а, системи, яка би керувала всією цією роботизованою технікою за рахунок малої кількості а, особового складу, за рахунок того, що штучний інтелект закривав би велику кількість а, потреб щодо прокладання, наприклад, маршруту до точки ураження, щодо обходу, наприклад, засобів радіоелектронної боротьби, а безпосередньо вже оператори е, фіксували і а, підтверджували, давали право на знищення або, а, наприклад, відміняли би задачу. Це є головним пріоритетом, в якому треба зараз рухатися. Так, дрони на оптоволокні зараз потрібні для того, щоб вирішувати загальне питання, але це не буде панацеєю, тому що треба рухатися далі.
Та, на жаль, бачите, діємо ситуативно і, очевидно, питання того, скільки коштує такий дрон, це теж свого часу вплинуло на те, аби вони з'явилися і аби виробники зайнялися та тим, аби представити такі моделі. Я чомусь думаю, що, на жаль, історія з застосуванням більш високотехнологічних Б П Л А – це насамперед ще й проблема коштів, але очевидно, що е, якщо це береже життя наших оборонців, то це має залишатись пріоритетом. Нагадаю, що ми спілкуємося з Анатолієм Храпчинським. Пане Анатолію, була також сьогодні інформація від нашого головнокомандувача Олександра Сирського, що Зе Ес У в грудні минулого року уразили за допомогою безпілотників понад п'ятдесят чотири тисячі цілей Російської Федерації. І от сорок дев'ять відсотків успіху – це дрони камікадзе. Скажіть, будь ласка, ми до цієї цифри, очевидно, йшли. Чи могла би вона бути більшою? І якщо так, що для цього потрібно?
Безумовно, вона би могла би бути більшою за рахунок, знов-таки, збільшення кількості досвідчених пілотів, тому що це є потреба. А знов-таки за рахунок використання, наприклад, більш технологічної зброї, того ж самого машинного зору, який дозволяє нам наводитися безпосередньо вже на, на станій ділянці траєкторії, наводитися на об'єкт і а, знищувати його. І, безумовно, за рахунок збільшення кількості самих безпілотників, які би використовувалися на лінії бойового зіткнення, тому що а, є потреба постійна а, використання. Додатково треба знов-таки пригадати засоби радіоелектронної боротьби. Чому? Тому що саме а, налагоджена комунікація між засобами радіоелектронної боротьби і пілотами збільшує ефективність використання еф пі ві-дронів на лінії бойового зіткнення. Чому? Тому що наші пілоти частіше жаліються на наші засоби радіоелектронної боротьби, ніж на ворожі, тому що перш ніж потрапити на територію ворога, їм треба пролетіти свою територію. А тут ми стикаємося з чим? Ми стикаємося з засобами радіоелектронної боротьби власними. І а, я би сказав, що а, насиченість лінії бойового зіткнення власними засобами радіоелектронної боротьби доволі е, велика, тому що велика кількість засобів індивідуального характеру, індивідуального типу, які використовуються безпосередньо в окопах, там десь на яких ділянках, і а, воно не кероване, тобто вони включили і воно працює. А при використанні а, комунікації, технологій штучного інтелекту, навіть в засобах радіоелектронної боротьби можливо використання штучного інтелекту, який дозволить синхронізувати роботу між пілотами і безпосередньо а, дозволить використовувати її засобами радіоелектронної боротьби. Тобто це буде комуніка... комунікація, яка дозволить пролітати на певних частотах, використовувати, наприклад, інші маневри для того, щоб синхронізуватися з тими ж самими завадами, які не дозволять на тих же самих частотах працювати ворожим дроном. Знов таки, це розкриває можливість використання технологій свій-чужий, тому що, наприклад, в тих же самих протоколах обміну інформації між дроном і пілотом, між наземним пунктом і безпосередньо бортом можна, можна використовувати різноманітні коди, які би закривали б можливість придушення, тому що ми бачимо по певних, на певних устройствах, девайсах, що це летить наш дрон, тому що у нього там відповідає там сигнатура сигналу, відповідає там, або там пакетні дані відповідають певну потребу. Тому насправді я би зазначив, що у нас є перспективний розвиток технологічних можливостей, але повернемось до основного питання. Ситуативна війна. Ви дуже правильно зауважили, що ми використовуємо здебільшого зброю ситуативно. У нас досі технічні завдання приходять на рівні з лінії бойового зіткнення безпосередньо від сержантів, від офіцерів, від військових, які стоять на першому, на першій лінії, на першій лінії. Чому? Тому що вони там ближче і вони замовляють ті потреби, цю зброю або ті рішення, які задовольняють їх саме в тому місці. Якщо би у нас було б аналітично зібрана інформація з усіх чотирьох тисяч лі... кілометрів лінії боєзіткнення, опрацьована, виважено підібрана і е, запропоновано технічне завдання для виробників розробляти вже з урахуванням майбутніх можливих викликів, тому що аналітика – це дуже важлива річ. А, з боку президента зауважено, нарешті з'являється ініціатива щодо інженерної ставки, але ж знов-таки інженер – це людина, яка робить. А інженеру треба ставити технічне завдання, щоб він зробив, розробив і а, навіть над можливості а, туди вклав для того, щоб розробити щось те, що буде працювати найближчі п'ять років і заважати ворогу виконувати свої бойові задачі. Тому, повертаючись до а, питання, чи могло би бути більше, так, могло би бути більше. Чи є хтось в цьому винний? Винний в цьому те, що у нас є ситуативне рішення більшості проблем і немає загальної стратегії щодо ведення бойових дій, щодо пере, переходу на більш сучасну систему підходу до ведення бойових дій, тому що знов-таки ми стикаємося з старим радянським підходом щодо централізації керування систем. Про Mission Commander ми можемо тільки мріяти, тому що все ж таки використовується здебільшого пряме керування. Безумовно, є якісно крутілезні підрозділи. Давайте згадаємо, як використовують там свої спроможності той ж самий Мадяр, той ж самий Вереска два, ті ж, той сам, ті самі Да Вінчі. Тобто це люди, які прийшли не з військових вузів, це люди прийшли з цивільного життя, і вони прийшли для того, щоб перемагати, а не йшли, наприклад, в військовий вуз для того, щоб а, отримати там форму і отримати якесь фінансове забезпечення. Це здебільшого люди, які направ... йдуть для того, щоб перемогти ворога, і вони пішли за викликом душі. Безумовно, є військові, які навч... пішли навчатися, які просуваються і далі просувають більш нові сучасні стандарти, але тим не менш роботи дуже багато саме в напрямку щодо створення більш якісно аналітичних матеріалів, які дозволять прогнозувати, пропонувати більш якісне рішення вже для компаній-виробників. Компанії-виробники готові розробляти, готові е, створювати якісну зброю, яка буде потрібна силам оборони, яка буде використовуватися в комплексі синхронно з усіма різними типами озброєння.
Я ще коротко хочу уточнити, поки у нас є кілька хвилин. Пам'ятаємо, на жаль, непростий епізод і зараз розслідування довкола новоствореної бригади Анна Київська. І там серед інформації, яку поширював, зокрема, головний редактор «Цензорнет» Юрій Бутусов, йшлося про те, що бригада потрапила вже на бойові без дронів. Так, звісно, цю інформацію треба верифікувати, і потім, наскільки я пам'ятаю, реагував так само головнокомандувач. І я вас хочу запитати, наскільки наразі будь-яку бригаду, чи то вона механізована, чи то артилерійська, можна відправляти, в принципі, на бойові, ну, з нулем дронів, зважаючи на те, що це і розвідка, і коригування. Ну, тобто я не уявляю собі цього.
З урахуванням того, як ворог використовує активно ці засоби, то тут не можна навіть уявити використання. Більше того, я би зазначив, що є проблема в підготовці безпосередньо навіть щодо використання стрілецької зброї. Тому а, тут насправді дуже багато питань, а з боку приватних компаній хочу наголосити, що є велика кількість рішень для того, щоб підготовувати військового, як пілотувати еф пі ві-дрон, як пілотувати розвідувальний дрон, так і використовувати будь-які засоби ураження, навіть за рахунок там віртуальних е, систем навчання. Тобто ми кажемо вісогабаритний макет того ж самого Енлава, Джевеліна, які використовуються для того, щоб навчатися з них стріляти, які використовуються, наприклад, високогабаритний макет того ж самого Браунінга для того, щоб перехоплювати дрони, шахеди. Тобто, в принципі, приватний сектор за цей час повномасштабного вторгнення створив надпотужні можливості для того, щоб підготувати якісно військовослужбовців. Але ж знов-таки, повертаючись до основного питання, Mission Commander, тобто це підхід, коли виконання залежить від оцінки ситуації безпосередньо на лінії бойового зіткнення особою, яка знаходиться там, залишається питанням відкритим, тому що є команда, радянська централізована система, яка керує деякими напрямками.
Будемо сподіватися, що все це на все це будуть зважати. Мені також подобається, що всі ті підрозділи, які активно зараз масштабуються до полків і подекуди до бригад, які займаються безпосередньо роботою в сфері Б П Л А, нищать противника, що буде сформована також якась така історія з рейтингом, хто ефективний, і це впливатиме на те, яке забезпечення має та чи, та чи інша бригада, той чи інший підрозділ саме дронами. Мені здається, що це може непогано спрацювати як мотивація. Пане Анатолію, вам дякуємо за ваш час і за ваш фаховий коментар. Нагадаю, Анатолій Храпчинський, заступник гендиректора компанії з виробництва засобів радіоелектронної боротьби і колишній офіцер повітряних сил, був з нами на зв'язку.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.